Два рази в тиждень кожен ранок у центрі крові розпочинається з виїзду автомобіля, який їде в інші населені пункти області і збирає там кров. Зараз ми про це детальніше поговоримо. Пані Оксана, сьогодні куди їдете?
Сьогодні їдемо в Байковецьку територіальну громаду. Це близько до Тернополя. Виїжджаємо. Ми по всіх громадах області стараємося об'їздити.
Коли приїжджаєте, як цей процес відбувається?
Ми маємо з собою все необхідне, тобто маємо кушетки для взяття крові і все, що треба. Просто нам треба приміщення, розкладаємося. З нами є терапевт, лаборант, є реєстратор, все реєструється через комп'ютер. І забираємо кров. Людям зручно, тому що на місці, не треба далеко добиратися.
Ви якось повідомляєте тих людей, куди їдете, що буде відбуватися цей процес?
Звичайно, складений графік територіальних громад ще в липні місяці. Доведено до відома громад, коли в них буде проводитися забір крові, і громада має підготуватися. І ще перед тим ми пересилаємо лист, узгоджуємо все і тоді приїжджаємо.
Як правило, скільки привозите, яку кількість крові привозите з таких виїзних рейдів?
З виїзних рейдів ми привозимо від 40 до 50 доз крові, тобто 50 донорів здає кров.